Грех наш соверши с нами, и победивый те начало и власти тьмы, сам Владыко Человеколюбче, и нас
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
3 грудня 2023 року, у неділю 26-ту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство обителі.
Прокимен глас первый. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Рече же ему Бог: безумне, в сию нощь душу твою изъяжут от тебе. А я же уготовал еси, кому будут.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Що там зростає, де кінець, де початок, є багато.
Архіпастир пояснив вірянам притчу Господа про нерозумного багатія і розповів про те, як бути щасливим і у достатку, і в бідності.
Ну і так далі. Це набирає людина собі багато всякого лишнього. Оце ми зрозуміли. А що таке багатіти для Бога? В Бога багатіти. Багатіти в Бога – це значить мати в собі те, що дає Бог, що йде від Бога. Тобто мати в собі благодать Святого Духа, благодать Божу. Це є багатство Боже, яке робить людину щасливою.
Кожна людина, вона прагне для того, щоб знайти для себе спокій, мир, якесь, відчуття щастя. І багато людей думають, що це можна знайти, коли я накопичу собі багатство всякого, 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 і тоді я стану щасливий. Ні, це такого не буває. Щасливою людина буває тоді, коли вона в Бога багатіє, тобто вона стала, для неї став багатством Бог, благодать Святого Духа. І тоді вона щаслива, тому що цього багатства хоче душа людини.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Романа, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Пресвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Романа Ковені. Новий диякон служитиме у храмі в ім'я святих апостолів Петра і Павла у Бучі. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.